Твори української класики, журнали, газети та матеріали діячів ОУН представили в Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. 440 коробок у фонди музею привезли з Канади.
За такий короткий термін ми тільки десь так легенько переглянули, але ми побачили цінні книги, які відображають період Української Народної Республіки, Карпатської України, визвольні змагання ОУН-УПА, дисидентський рух. Багато є класики літературної. Невідомі нам такі письменники, як Іван Маланюк, Юрій Клен.
Голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров каже, отримані книги були написані вченими, колишніми військовими та діячами культури. За його словами, у фондах знайшли приватну бібліотеку Миколи Плав'юка.
Це останній президент України в діаспорі, який у 1992 році передав печатку президента України в екзилі Леоніду Кравчуку. На наш біль сьогодні дуже багато таких бібліотечних збірок загинуло. Загинуло в еміграції, тому що вимирали покоління українців, які слідкували за цим. Дуже величезна була ситуація пов'язана з тим, що це було третє, четверте покоління еміграції, і часто ці книжки просто передавалися випадковим людям, випадковим збіркам за кордоном. А інколи подекуди ми знаємо випадки, коли просто ці книжки в різних бібліотеках разом з приміщеннями продавалися спадкоємцями за кордону тих людей, які збирали їх в 20-30-ті роки. В Тернопіль будуть їхати для того, щоб досліджувати ці фонди, ці книги, ці збірки, які на сьогоднішній день не може, очевидно, похвалитися хіба що Київ, але інших обласних центрів таких збірок немає. Це ті дослідження, які не були заплямовані совєтською ідеологією. Тож, насправді, ми сьогодні маємо величезний ковток цієї свободи, яка існувала поза тоталітарним суспільством, поза тоталітарною владою, яка панувала в Україні.
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук каже, усі матеріали, які передала українсько-канадська діаспора, оцифрують.
Це надбання не окремого регіону, не окремого міста. Це надбання України в цілому, це надбання всього українства, що сьогодні ця частина великої бібліотеки, я хочу сказати, що це 16,5 тисяч книг і архівних документів, які впродовж майже 100 років плекалися далеко за межами нашої країни, в Канаді, українською діаспорою сьогодні знаходяться тут. Це дуже важливо для майбутнього нашої нації. І саме тому сьогодні я тут разом з колегами, з народними депутатами, з представниками адміністрації, ради, мерії, з іншими колегами, які доклалися.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.